Пройшло шість з половиною годин, ну, багатувато е- часу і витратили е, один і шість кілограма аноліту. Не розраховував я, що ми багато так, ну, менше з тим, ми й по два літри витрачали, але з зрошенням, а це ультразвуковим зволожувачем вилетіло один і шість кілограма аноліту. Проте подивимося, як себе повели полоски. Зараз знимемо кришку е- вулика і подивимося ті контрольні полоски, які ми поклали. Ну, ось ця, та, що над потолочиною лежала, не знаю, наскільки камера показує, ну, жовтувате забарвлення ось робочої частини. Камера не передає, але видно, що воно змінилося. А ось ця, що знаходиться у безпосередньо у самому вулику, глянем. Так, ну тут явно на синій колір більш. Взагалі-то полоски використовуються прямо в рідину, але менше з тим це показує, що тут була присутня, присутні діючі речовини. Ну і третя полоска, зараз ми знимемо на днище вулика, наведемо чіткість, спробуємо, знімаємо зволожувач і відкриємо зараз, відкриємо, відкриємо. Так. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що дуже мокрувато. Зараз витягнемо. Так. Відставимо, відтягуємо. І на, на дашок сюди кладіть. Ну, і з кліщем так, є кліщ, я бачу кліща і чимало кліща. Не знаю, камера ця навряд чи передасть, ну ось, ось, можливо, ми. Але ми зараз поставимо ще на місце його. А, ось і полоска, яка лежала. Вона явно має забарвлення, ну тут дуже попадало багато е, аноліту.
На днище ми залишимо ще на півдоби, подивимося, чи буде сипатися кліщ. Ну тут явно вже він упав. Ми в описі на відео залишимо, що ми нарахували, скільки впав кліщ і живий він чи не живий. Дякуємо за увагу. Далі буде.